Для прийомної родини Віталія та Світлани Бутів виховання дітей – справа усього життя. Окрім двох своїх синів Данила та Давида, мають ще трьох прийомних – Миколу, Богдана та Кирила.
Ми просто долучились до цієї великої команди тих людей, які мають милосердя, да, добре серце, християнські цінності, мабуть. Тому що ну, без цього, мабуть, ми б цього не робили. Жили б, знаєте, там для своїх якихось, для сім'ї, для себе. Тому я думаю, що в першу чергу це ті люди, які мають в своєму серці розуміння допомогти цим дітям просто увійти в життя, да, якось адаптуватись до життя, когось зігріти, комусь дати таке сімейне тепло.
У кожного з вихованців родини свої уподобання та захоплення. У Миколи і Богдана – програмування та економіка, у наймолодшого Кирила – спорт та музика.
Я займаюся футболом, барабанами в музикальній школі. З батьком в теніс граємо.
Сьогодні в день усиновлення до родини Бутів завітали з подарунками представники мерії та служби у справах дітей. Діти розповіли гостям про свої мрії та життєві плани.
К Н У? За, за яким фахом?
Банківська справа.
Серйозно, будете банкіром. Справжнє щастя, коли дитина виховується в родині, коли вона отримує любов, заботу. І ми робимо все, що навіть для тих дітей, в кого була важка доля, ми все ж таки зробили так, щоб вони о, були в родині. Для цього ми придбаємо будинки для створення дитячих будинків сімейного типу, допомагаємо прийомним родинам, створюємо нові форми, там, опікунські родини та інше. Ми розуміємо, що це є наша головна мета, щоб діти були щасливі. Робимо для цього все.
Це слова Лінкольна, але я думаю, що українською мовою це доречно.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.